Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Parfum Emotion. І це я знову з вами Антоніна. Якщо хто перший завітав на мій канал, попросила би вас підписатися, задавати свої питання, розповідати про свої різні парфуми, ставити свої лайки, вподобайки. Вам це буде не тяжко, а мені буде дуже і дуже приємно. І сьогодні хотіла б з вами поговорити про такий прекрасний бренд, як Avon. У мене вже є багато відеороликів, де я розповідаю про цей бренд, але сьогодні б хотіла продовжити цю тему. Це дуже гарний бренд, в нього не тільки парфуми, в цього бренда дуже багато косметики, дуже багато миючих засобів, дуже багато цього виробника, різних таких для жінок приємних, різних таких, не тільки парфумів, але й всього, що душа пожелає наша жіноча, можна в цьому каталозі багато чого знайти. Ну, сьогодні будемо не про це розмовляти, а порозмовляємо про лінійку парфумів. В деяких там коментарях мені задавали дівчата питання, мої підписчики, щоб поговорити, щоб я розповіла про лінійку парфумів від Inkadence, але не про класичний, а іменно Inkadence Glove. Про цей. Зараз я про це розповім, але спочатку ми почнемо розглядати класичний Inkadence. Він виготовлений є дві тисячі року у мене, тут п'ятдесят міліграмів. А це у мене версія тридцяточки. Чому я взяла той і той? Що це класичний, що цей? Тому що в них дата виготовлення різна. Отут п'ятдесят міліграмчиків, так, п'ятдесят міліграмчиків у мене флакончик, він виготовлений дві тисячі, да, двотисячний рік, це в мене, це дуже давно придбаний, він у мене, як кажуть, як бестселер. Йому вже більше двадцяти років, вже двадцять три роки цьому аромату, і він на ринку далі продовжує пользуватися у жінок успіхом, дуже подобається. І в мене тридцяточка. Тридцяточку я хотіла взяти, попала по такій гарній, приємній ціні, ну, і придбала його, думаю, нехай буде. Але ні, ви знаєте, вони от наче цей класичний, і цей, а на аромат в них зовсім різний. Чому? Тому що це ви вже переробили його і випустили в дві тисячі двадцять першому році. дві тисячі двадцять перший рік і двотисячний рік. Яка різниця? Зараз я вам поясню. Давайте подивимося. Так, дивіться. Зараз я вам покажу. Ну, коробочку ви вже і так побачили. Я думаю, багато в кого це є парфум, багато кому він подобається. Цими ароматами користувалися наші мами і бабусі, ми користуємося. І я думаю, що будуть користуватися і наші діти, і внуки, тому що це Дуже прекрасний такий аромат, жіночний аромат, ніжний, гарнющий, таким ніжним жіночним ароматом. Оцей, коли аромат я на себе наношу, я таке як переношуся, ви знаєте, от зараз навіть нанесу його. О, наношу на себе, зразу. Це, він дуже гарно зимою дивиться. Але ви зимою на себе цей ароматик не нанесете, класичний Інкаденс, ви таке, як наче переноситеся в літо, на, на вулиці холодно, прохолодно, зимно, вітряно, а ви нанесли на себе цей аромат і поринули в таку пору року, начебто ви поринули в літо, або в осінній прохолодний вечір, або весняну-весняну таку весну. І він літом задушує, наче аж так трошечки, а взимку він приносить такий ностальгію вас, ви переноситеся в прекрасне е, літо, весну і осінь. Ем, Зразу тут е, дуже цікава нота, вона солірує, як вам сказати, тут от, відчувається орхідея. Орхідей у нас в парфумах дуже багато є, вони по-різному обіграні, по-різному, от наче там, там, там орхідея. Але композиція, якщо різна в парфумах, то зразу орхідея робиться така мінлива, і вона в деяких парфумах можна навіть її не розпізнати. Отут от орхідея дуже гарно обіграна з тюльпаном. От такий орхідейно, тюльпаново, весняний такий піоновий аромат. От відчувається стара школа. Він такий одеколонистий. І мені здається, що цю ноту такого шипрового одеколона додає тут більше троянда. От троянда є тут. І от мені цікаво о, подивитися, що тут у нас орхідея, ландиш, циклам. От троянди тут немає, але орхідея є. Ага, ландиш. Ландиш і піон. Коли от е, любили раніше, зараз мало таких парфумів, щоб були і ландиш, і щоб піон був, і щоб у нас ще було тут у нас цикламен, ну я його не відчуваю. Якщо ви натрапите десь на двотисячний рік, двотисячний рік аромату, там дуже хорошо в цьому ароматі відчуватиметься тюльпан, такий весняний, такий соковитий, такий, як вам сказати, зеленкуватий, і він обіграний дуже гарно з орхідеєю, і ця орхідея вимішується з цим тюльпаном, домішується піон, і такий, як вам сказати, і конвалія. Во. І він робиться такий чуть-чуть шипровим, і дуже натуральні такі квіти, дуже такий яскравий, літній, теплий, він такий прозорий, такий ніжний. Він мені, ви його як от нанесете, то він мені тоді нагадує, наче от ви будете так, як та ніжна фея в цьому, така ніжно-квіткова фея в цьому ароматі, дуже такий квітковий, дуже такий реалістичний, от не хімозний, от, ну, ну, от так тюльпан відчувається.
Дуже піончик і орхідея придає йому якусь таку багатість. Що я вам скажу? Стійкий, шлейфовий. Ну, годин п'ять-шість він буде на вас. Шлейф теж дуже гарний, такий, ну, ну, такий, як ви будете проходити, і буде здаватися навколишнім, що от ви начебто прийшли, пройшли з букетом квітів. От такий квітковий гарний. Чому я взяла тридцяточку? Зараз ми поговоримо про тридцяточку. Е, дивіться, в мене така коробочка, п'ятдесяточка в нас кругленька, тридцяточка в нас так більш квадратненький такий парфумчик. Наносити на себе я його не буду. Він повинен бути точно таким самим, як цей, але в чому різниця? Оцей аромат я вже придбала, не звернула увагу на дату, я подумала, що ну, парфум класичний, що той, що той, значить, повинен бути однаковий. Але ні, ви знаєте, оцей в мене виготовлений дві тисячі двадцятого року, і він уже не такий. От зовсім він не такий. Цей аромат, він дуже такий піоновий, тюльпановий, от тюльпан дуже гарно чуть, такий весняний, сонячний, такий позитивний, і він такий квітковий, от натуральний. А от уже тридцяточка, що переробили, на що вони так зробили, <laughs> я не знаю, але що я вам скажу, от оце вже тридцяточка, вона вже більш хімозна. От хімозна, немає цієї натуральності, як у першій версії класичній. Не відчувається вже той так тюльпанчик, відчувається просто ландиш, відчуває, ну, конвалія, відчувається більш так піончик, якась хімічна така орхідеєчка, і вже не тюльпан відчувається тут, а більш так, як вам сказати, такий зелений просто листок, такий зелені, просто такий або зелений листочок з дерева, або просто якась зелень така, травичка, отака. Ну, і то, як він постоїть, аж тоді він якийсь так більш зелено, чуть-чуть квітковий, але він хімозний. От уже він такий, як наче взяли оцього аромата і капельку капнули у цей аромат, і він якийсь дуже розбавлений, і, і спирт відчувається. Ця версія мені не сподобалася. Тридцяточка, так що, якщо схочете цей класичний собі придбати, дивіться, будь ласка, щоб був рік випуску дві тисячі. А вже якщо новоділиці всі пішли, дві тисячі двадцятий, там двадцять перший, може дев'ятнадцятий, лучше потестувати, щоб не втрапити в халепу і не спсувати собі настрій, як кажуть, не перевести гроші і не купити те, що вам не подобається. Так, слідуючий у мене аромат буде Incandescent Love. Отакий фіолетового кольору, дивіться, коробочка у нас. Так, це у нас така коробочка.
Така сама, як і класична коробочка. Це у нас фланкер від класичного. Фіолетового такого кольору. Зараз я нанесу на себе, теж кругленький. Ви знаєте, такий більш уже сучасніший, теж непоганий, красивий аромат. Більш він такий чуть-чуть, ну як вам сказати, цей і цей. От різні вони. Зовсім різні, не похожі. Цей більш, як отак нанесеш на себе, він більш свіжіший, і він прям такий, як ви знаєте, наче бризг моря. От бризг моря ви так бризнули на себе, і цей бризг моря змішався з білою такою магнолією, во, з квіткою магнолії, трояндою і таким зеленим-зеленим яблуком, таким соковитим. І ви знаєте, як повіє вітерець, то такий доноситься аромат такого бергамоту. І саме дужче все одно відчувається магнолія. От магнолія так відчувається, ветивер тут відчувається. І така ніжна-ніжна нотка якоїсь такої пудровості. Іначе в ту пудрочку от трішечки-трішечки зелені якоїсь чуть-чуть додали. Ну от щось, щось отаке. В піраміді тут заявлена у нас магнолія, зелене яблуко, ветивер, бергамот, ну, як я і казала, біла троянда. Отак воно все відчувається. Дуже гарний такий насичений аромат, теж квітковий, але тут уже квіти більш такі якісь сучасніші. І мені здається, що він чуть-чуть фруктуватий. От я яблуко не полюбляю в парфумах, але отут яблуко, воно так не відчувається сильно, воно вимішується із жасмином, і цей жасмин робиться такий похожий більше на гіацинт. От кому подобається квітка гіацинта, от зверніть увагу, отут магнолія з яблучком вимішується, і вона дає такий вам, як ото, знаєте, аромат такого дорогого-дорогого гелю для душі. Але е, хвилин так п'ять, і воно зникає, і робиться він такий, цей аромат, більш такий е, квітково, і переходить, е, він такий похожий, робиться, як вам сказати, такий, як начебто це е, такий дорогий крем для тіла із такою гіацинтово, е, і чуть-чуть жасмину, я не знаю, тут жасмина нема, але відчувається такий жасминово, магноліво, Білотрояндовий, да. Білотрояндовий. От троянду тут білу дуже гарно відчувається. І ви знаєте, отак як його нанесеш, зараз у нас зима, а він такий більш вроді квітковий. Такий теж квітковий, жіночний, стійкий, шлейфовий. І тут квіти якісь такі, оцей жасмин і магнолія, от не знаю, відчувається мені жасмин. От магнолія, то як магнолія відчується, то як жасминчик відчується, навіть відчувається гіацинт. От, так, от, от такі квіти. Якщо вам ці квіти подобаються, можете сміло брати. І ви, коли на себе нанесете, він не є, щоб такий шлейфовий сильно був, він більш буде інтимніший. І ви знаєте, він буде як такий дорогий уходовий крем для тіла. Він буде такий освіжати вас, ви будете дуже приємно так квітково запашно благоухати. І так, ви знаєте, і він так буде відчуватися от на вас оцей аромат, начебто от на зиму ви його так, як аромат більш такий він на зиму, бо літом він буде придушувати. Або на таку більш прохолодну погоду. І ви знаєте, цей аромат підійде на будь-який вік і на любу, як вам сказати, пори року, не тільки на зиму, але я більш бачу на зиму, а от на будь-який час. От на будь-який час дня він буде просто прекрасний. Гарно буде і зранку, і в обід, і ввечері. Дуже стійкий такий, непоганий, стійкіший, ніж класична версія. Але більш такий він якийсь квіти, тут більш такі, більш такий жасмин, магнолія відчувається, і навіть видається гіацинт. Але ви знаєте, літом, влітку я надягала, то влітку, коли так дуже жарко і душно, то проступає такий свіжість такого яблучка, от такий яблучка. І якась тут є свіжість така озонова, як морська нотка. Навіть так, здається, <laughs> така, те, що ви десь гуляєте по берегу моря, такий озонність, або десь в гаю, і такий літом роса, сирость, і ви так гуляєте, і в одній руці держите яблучко, і гуляєте е, так по тому десь клумбів дуже багато, на тих клумбах дуже багато жасмину, е, магнолії, гіацинту і такої білої-білої троянди, цілі алеї дуже багато, і оце прохолода, сирость, е, дерева, і оці квіти всі отак вимішуються, вимішуються, і ваше тіло, ваші волоси, ви пропитуєтеся цим ароматом, і виходите з цієї алеї, і десь ідете, і вам дають дуже компліментарний, чоловіки вам дають свої компліменти, і вам дуже приємно і гарно. Ну, поговорили ми сьогодні про такі прекрасні два парфума. Третій просто я вам показала, що різні випуски різних років будуть зовсім по-другому звучати. Так що звертайте увагу при покупці, якого року випуску ці аромати. Тому що в Avon є таке, вони люблять постійно щось міняти, щось переробляти, то в них удачні версії получаються, то неудачні, то вони їх знімають, то заново запускають, роблять дизайн другий. Ну, таке в них є по парфумах. Ну, а на цій ноті буду закінчувати. Розглянули ми такі прекрасні аромати, поділилися я з вами своїми враженнями, так що хто полюбляє дуже квіткові, ніжні аромати, придивіться, потестуйте, зверніть свою увагу. Я думаю, що вам дуже сподобаються, і ви будете прекрасні, ніжні в цих ароматах. Так що до побачення, до нових відеооглядів.